10 історичних подій в Ірпені у 2023 році. У найбільш пошкодженому районі Ірпеня СМУ стартував проект комплексної відбудови приватного сектору. Між вулицями Багірова та Гостомельським шосе відбудовують 79 осель. До Ірпінського відділу поліції передали конфісковану в Майамі зброю. Це стало безпрецедентним випадком в історії США. Перша партія налічувала 101 одиницю, після неї було ще дві. Передача зброї відбувається у межах програми народного депутата Мар'яна Заблоцького «Ukrainian Arsenal of Liberty». Відкрили дві черги найбільшого модульного містечка в Ірпені «Ластівка». На його території живуть близько 800 людей. Першу чергу відкрили завдяки уряду Фінляндії, другу – завдяки Польщі. На День міста відкрили відбудований Ірпінський ліцей номер 3, що був найбільш пошкодженим навчальним закладом громади. Допоміг його відбудувати дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Найстаріший храм Ірпеня Свято-Троїцький перейшов з Московського патріархату до Православної церкви України. Першу україномовну літургію провели у День Збройних сил. За цей рік в Ірпені відбудували два дитсадки – «Рута» та «Червона калина». «Руту» відновили за кошти уряду Литви. Відновити та добудувати «Червону калину» допомогло португальське місто-побратим Кашкайш. На Новоірпінській трасі відкрили новий 115-метровий Романівський міст. Його будували більше року. На День Збройних сил України Ірпінська громада передала наймасштабнішу за рік допомогу військовим – джипи, БПЛА, планшети, старлінки, дрони. Допомогу на понад 4 мільйони гривень разом зібрали представники місцевого бізнесу, управлінці, меценати та просто мешканці громади. Ірпінь став містом муралів. За рік тут з'явилося 8 нових стінописів. Серед них найбільш літературний мурал в Україні, репродукція картини Шевченка «Катерина» та стінопис, присвячений захисникам Ірпеня. Також у центрі міста встановили нову скульптуру «Спротив», присвячену боротьбі містян із російськими окупантами. Почався капітальний ремонт частини Гостомельського шосе. Тут відновлюють дорогу, тротуари, вуличне освітлення та мережі. Відкрити проїзд дорогою мають вже до кінця 2023 року.